У Бродах відбулося засідання сесії. Які питання вирішували депутати цього разу, дивіться далі. Традиційно засідання п'ятдесят першої сесії Бродівської міської ради розпочали з виконання державного гімну України та хвилини мовчання за загиблими героями. Після внесення деяких змін до порядку денного перейшли до розгляду депутатських запитів і звернень. Зокрема, депутатка Вікторія Мазур подала запит щодо перейменування однієї з вулиць громади на честь Героя України підполковника Юрія Тимуся.
Я пропоную перейменувати одну з вулиць нашої громади на честь Героя України. Ми вже маємо таку практику, дві вулиці на честь Героїв України, які були, походили з нашої громади, перейменовані. Це вулиця полковника Мартинюка і вулиця полковника Григор'єва. І пропоную доручити робочій групі, яка займалася перейменуванням вулиць, до наступної сесії чергової напрацювати варіанти, яка б це могла бути вулиця і саме формулювання по перейменуванню.
Депутат Павло Колінець звернувся щодо облаштування зупинки громадського транспорту на вулиці Гончарській. Запити були підтримані. Далі розглянули питання порядку денного. Зокрема, секретар Бродівської міської ради озвучив відповідь на депутатський запит щодо російськомовного інтерв'ю в ефірі ка пе Те Ер Ка Броди.
Комунальне підприємство телерадіокомпанія «Броди» повідомляє, двадцять дев'ятого серпня двадцять четвертого року в ефірі Т Р К «Броди» потрапив запис подкасту від онлайн-медіа «Мілітарний». Е, сюжет називався «Козак про бронемашини ен ве о «Практика» з е, Сергієм Вілковим, у якому гість студії відповів на питання ведучих російською мовою. Це сталося через технічну помилку, оскільки у базі контенту на той час було два файли субтитрований і несубтитрований зі схожими назвами. Жодного умислу в діях працівників Т Р К «Броди» щодо зумисного допуску в ефір російськомовного контенту не було. Також хочемо звернути увагу, що у цей день, як і в інші, в нашому ефірі також були передачі патріотичного характеру та такі, що спрямовані на протидію російським наративам та дезінформації. А саме цикли передач «На холодну голову», «Наше», «Мова про мову», подкасти від Центру суспільних дій, ОК і ШО. Повідомляємо, що, що станом сьогодні і надалі контроль за виходом матеріалів в ефір покращено та переглянуто доступну базу контенту.
До відома трансляції інтерв'ю, а не сюжету, де гість не відповів, а розпинався перед ведучими російською мовою, відбувалося неодноразово. Крім цього, в час війни російська мова в ефірі телебачення має бути недопустимою, незалежно від того, чи субтитроване інтерв'ю, чи ні.
Е, Депутатські запити вичерпані, так? Немає нікого.
Крім цього, на сесії внесли зміни до програми благоустрою на придбання пам'ятного знаку біля церкви Пресвятої Трійці, до комплексної програми соціального захисту окремих категорій населення збільшено фінансовий ресурс на допомоги. До програми підтримки розвитку місцевого самоврядування передбачено фінансовий ресурс на металоконструкції під банери для алеї героїв. До комплексної програми культури, туризму, молоді та спорту надано ресурс на потреби стадіону, дофінансовано сільський футбол та спорт вищих досягнень. Розглянули низку земельних питань. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.